Всім привіт, з вами Daries UA. Аніме зараз є дуже популярним жанром анімації, тому не дивно, що студії інших країн також пробують робити свої мультсеріали у стилі аніме. Особливо добре це вдається Китаю, бо їх стилізовані під аніме серіали вже мають шанувальників за кордоном. І для того, щоб зрозуміти, чи справді вони варті уваги, я вирішив подивитись кілька найпопулярніших китайських аніме. Напевно, найбільш відомим зараз є Аватар короля. Серіал розповідає про кіберспортсмена Єсю, якого виганяють з команди. Він знаходить роботу в інтернет-кафе і починає грати знову, взявши нікнейм Похмурий воїн. Так, тут у всіх ніки, як у Твіттері. Хоча спочатку може здатись, що аніме про кіберспорт, але фактично це не так. Кіберспорт тут це просто причина, чому дії відбуваються у грі. Але мені все ж здається, що саме тематика кіберспорту зробила це аніме популярним, бо крім цього серіал не вирізняється серед маси інших тайтлів. Персонажі нудні, в сюжеті фактично нічого не відбувається, та й екшен тут досить посередній. Анімація тут виглядає дешевою, а всі персонажі в людяних місцях це просто моделі з гри для PS2. Ну хоч музика тут хороша, обожнюю слухати треки з бібліотеки Ютуба.
小的们，今天就跟着本大爷好好干。
А от про наступне китайське аніме Killer 7 мало хто говорить, але дарма, бо воно цього точно заслуговує. Сюжет розповідає про хлопця на ім'я Севен, який хоче заробити грошей. За рекомендацією свого друга пташки Дайбо він стає кілером. Севен може керувати своїми ножицями силою думки, а також перетворюватись у будь-який предмет за допомогою спеціального пристрою. Я не люблю комедійні аніме, бо мені подобається більш інтелектуальний гумор, але це аніме мені дуже сподобалось. Ну, як можете помітити, Killer 7 має гарний унікальний у порівнянні з іншими аніме візуальний стиль. Анімація тут просто шикарна, особливо в екшн сценах. Словом, дуже його рекомендую. На відміну від наступного китайського аніме "Майстер демонічного культу", перша серія була досить хорошою, з цікавим сеттингом і гарною анімацією, але потім аніме перетворилось в Slice of Life з фан-сервісом. А сюжет йде дуже повільно, я не зміг подивитися більше 5 серій. Взагалі не розумію, чому у нього такі високі оцінки, буквально у кожному огляді на Малі оцінка 10. Наступне аніме, яке я подивився, "Агент часу". Аніме розповідає про власників фотомагазина Чена і Лю, які можуть проникати в минуле через фотографії. Таким чином вони розслідують злочини або дізнаються інформацію, яка потрібна клієнтам. Концепт подорожі у часі через фотографії досить рідко зустрічається, але аніме використовує його досить добре. За розслідуваннями цікаво спостерігати, а деякі серії дуже зворушливі. Поступово серіал розкриває передісторію персонажів, і вона така ж цікава, як і розслідування. Арт-стиль і анімація на дуже високому рівні, особливо це помітно в третій серії, де є крута сцена гри в баскетбол. А також тут є дуже стильний опенінг. Отже, чи варто дивитись китайське аніме? Так, але з того, що я подивився, я можу зробити висновок, що багато з них досить посередні, хоча фанатам вони подобаються. Killer 7 і Агент часу я дуже рекомендую, але й Аватар короля та Майстер демонічного культу можуть вам сподобатись. До речі, багато з цих аніме можна безкоштовно подивитись прямо на Ютубі або на китайському сервісі Білібілі, якщо ви, звичайно, можете дивитись з чатом на півекрану. На цьому все, до зустрічі!